Доброго дня! Сьогодні вас вітає Грнвуд-2. Сьогодні проведу вас по нашому будівництву, точніше по всіх чергах або об'єктах відокремлених, по яких у нас щось змінюється, про наші плани, ну і все таке інше. То поїхали, не будемо довго розмовляти зайве. Так, почнемо з нашого паркінгу. Це паркінг на 102 машиномісця. Паркінг з вбудованим до неї приміщенням мойки чи СТО. Зараз вам покажу точніше. Тому, якщо когось цікавить розміщення тут цього бізнесу, теж майте на увазі. Дивіться, завезли ще трошечки керамоблоку. Будемо потихеньку його доробляти. План стоїть не спішити з однієї сторони, з іншої сторони, так, щоб на весну була можливість вже тут поставити якусь кількість автомобілів. Тому що не так багато викуплено цих паркінгів. У нас якісь такі, знаєте, протилежні дані. З однієї сторони у нас запаркована вся територія, з іншої сторони тут десь 2/3 паркінгів ще є залишилось в продажі. Тому, ну, ось така цікава історія. Давайте вам покажу тепер ці приміщення, які у нас, ще раз про них нагадаю, які у нас повинні бути слугувати як мойка чи СТО. Дивіться, ось цей великий проєм і наступний великий проєм. Це два проєми, в які можна заїхати повноцінно автомобілем. Якщо чесно, навіть два автомобілі рівно туди заїжджають. Єдине, що ми з правої сторони зробили яму для того, щоб зробити нормальне потенційне СТО, то ми вже запланували, там ми зробили з бетону, вилили яму для того, щоб обслуговувати автомобіль. Дивіться, зараз покажу сходи, ну, все, щоб ви зрозуміли, як воно і що воно. От дивіться. От з бетону вилили, щоб взагалі не було ніяких питань. А ось та частина, як нібито під мийку. Оця. Там теж якесь технічне під насоси, під викачку, оце все діло. Ну і нагадаю, що це буде все в рівні, тобто ще пів метра землі, навіть більше буде насипатися для того, щоб це вирівняти. І виїжджаємо одразу біля залізничного мосту і наліво, направо, кому треба, кому на Волю Гомелецьку, кому наліво в Брюхи чи Львів. Поїхали далі. Будемо далі розказувати про наступні черги. Ще скажу ще таку коротку інформацію по цьому паркінгу. В цьому паркінгу великої кількості електрики немає, але ми приділили цьому увагу і додали на першому поверсі можливість купити паркомісце з електричним лічильником окремим і з можливістю електрозарядки. Тому хто шукає Паркінг з електрозарядкою. Може звернутися до нас, він у нас тут є. Ну, йдемо далі. Далі про 13-14 секцію. Ось у нас 13-14 секція. Минулого разу вам показував, що два торці, південний і північний, готові, оці менші. <laughs> І вони перейшли вже на ось цю частину. Бачите, тут ще взяли одну захватку, ну як там, півтори захватки, десь на три чверті від одної секції вже затягнуло все це мінеральною ватою, бачимо. Трошечки пінопласту по балконах поробили. Вже стоять зонтики, то вже, в принципі, готові будуть тягнути сіточку. Давайте обійдемо з іншої сторони, подивимося, що з іншої сторони. Приїхали котли, ось такі Іммергаз. Вони їх складають. Не буду показувати, куди складають, а то ще хтось дізнається. <laughs> Так, приїхали котли, вже готові будуть для встановлення. Бачимо двері. А перед дверима покажу вам, що з цієї сторони протилежно, теж діагонально теж зробили захватку. Єдине, що зонтиками не закрили, але приблизно такий самий об'єм, трошечки менше. То потихеньку вони, як то, знаєте, як інь-янь, голова женеться за хвостом іншого дракону, так і тут фасадчики один за одним. Ліфти роблять, так ще? Ага, добре, зараз зайду, покажу вам, що мені підказали, що вже ліфти почали саме монтувати. То, що вони куплені були давно, то ми знали, але про монтаж ще не знали. Давайте зараз вам покажу, що тут робиться по ліфтах. Ну, двері, бачите, прийшли. Ну, я не знаю, видно вам чи ні. Мені видно, і вам повинно бути видно. Вже поставили двері, потихеньку там іде монтаж ліфтів. Що, ну давайте піднімемось нагору вже в цьому під'їзді. Якщо піднялось, то в цьому під'їзді і продовжимо підніматися. Будемо дивитися, що там далі робиться. Так, а зараз іде встановлення дверей, я бачу. Це у нас такі ж самі приблизно двері, теж з серединою білою накладкою. От вже бачимо, що вже деякі стоять, все теж по лазеру можна подивитися. Все виставляється. Ось такі. Добрий день, хлопці. Так, в самій квартирі вже інтернет завели. Так, що тут ще? В принципі, я зайшов в трьохкімнатну квартиру. Хотів подивитися по газу, переплутав. У нас же з цієї сторони, по-моєму, так? Кухня. Так. Дивіться, по газу. А по газу, по-моєму, така ж сама історія вже і була. Вже вивели, труба там іде. Бачу, вона вже пофарбована. То, в принципі, тут під котел все вже зроблено, виведено опалення. В принципі, тут лишається тільки поставити самі котли і поставити радіатори. То, в принципі, і все. Ну, в принципі, тут плюс-мінус однаково всюди ситуація. Тобто зараз доставляють двері, будуть доставляти котли.
Двері закриваються в квартири, квартири вже практично більше нічого не робиться, і вони виходять в місця загального користування в МЗК і починають робити там штукатурку, плитку, ой, штукатурку, шпаклівку, плитку, армстронг. Ну, все класично, як ми робимо по всіх під'їздах. Тобто тут реально 2 місяці роботи. Тому тут немає ніякої складності. Особливо плюс, що невеличкий об'єкт, тобто так зручніше насправді здавати об'єкти, коли ці об'єкти йдуть невеликі. Давайте обійдемо навколо. Трішечки ще покажу виглядів. Не показав вам, там проходив біля підстанції, я не знаю, помітили ви чи не помітили, якщо на початку відео вона десь мількнула. Вже завезли трансформатори, вже завезли те, що дасть можливість зробити вам вже житловий тариф. Ну, не тільки вам, не тільки людям з 13-14, а з першої 12 секції теж з'явиться житловий тариф. Доробляємо ми оцей великий об'єм роботи по електриці, який прийшлось через повномасштабку повністю заново переробляти з якимось відсотком втрачених грошей. Ну то вже, в принципі, знаєте, хто в Україні робити бізнес, то треба завжди на то закладати, тому що. Так, перед тим, як перейду на 13-14 секцію, ще раз пробіжимося. Вікна всі стоять, огородження всі стоять. Бачу, стяжки зараз хлопці доливають по балконах. Штукатурка всередині готова під шпаклівку. Бачимо, що взагалі дуже мало пінопласту, тільки оце знизу під балконом. А так в більшості мінеральна вата, що теж добре. Чим менше цих переходів, тим менше потім тих можливих проблем, які можуть виникати у зв'язку з тим, що це різні матеріали, вони по-різному себе ведуть. Добре, поїхали на 13-14, на 20-25 секції. Покажу вам, що там, розкажу про паркінг, про таунхауси і про озеро. Дивіться, вже як все змінилося, в тому плані, що ми тоді заходили сюди, ніяких колон ще не було, нічого такого не було. Трошечки вам зараз інший ракурс зроблю, з іншої сторони подивимось. Я зараз сюди вставлю фото, наскільки близько 20-21 секція саме до озера. От зараз можете будете побачити. Ну, можливо, це трошки викривляє фотоапарат через те, що він налаштований, ну, там, на якусь кратність і лінза трошечки навпаки наближує. Але от зараз я з іншої сторони стану, ви вже подивились на цю фотографію, потім повернусь туди. Дивіться, яка цікава історія, як ми потихеньку, потихеньку, але змінюємо рельєф, тому що тут все це діло, коли був просто котлован, якось воно не сильно вимальовувалося. Тепер потрошечки все краще і краще. От технагляд наш, відомий пан Василь, зараз приймає, я так розумію, армування, дивиться схему армування. Ось саме армування. Бачите, це перехідна секція, тут паркінг буде знаходитись. Сама секція житлова, секція номер Так, 20, 21. 20, я зараз стою на місці 22-ї. Ось тут буде 22 секція. Переходить в 23-ю. А, що ще? Тут є паркінг. Бачимо, що вони вже практично все приготували. Виставити треба тільки щити. А так, в більшості я дивлюся, що армування візуально вже практично готове. Виставити тільки щити. Так, там бачимо, заливають з сапожка, це як її називають тухвелька, заливають бетон в колону. От, ну а ми з вами зараз перейдемо ближче до озера. Поки йду до озера, одразу скажу, які у нас плани. Тут заїхала вже компанія, яка нам робить це озеро, це компанія «Розквіт». Вона займається благоустроєм, озелененням, ну і в тому числі озерами. Воно ще трошечки зеленкувато, хоча його вже підчистили трошки краще. Я бачу, що вже тут деякі комахи літають, щось там вже пригає в озеро, можливо, то жаба. Да, вон я бачу головастиків. Зараз я вам наведу і покажу. Так. Це хто у нас? Ну, головастик, мабуть, жаба. Так, жаби точно будуть, ну і одна лопата плаває, я бачу. Жаби вже точно будуть, то треба вже цим займатися. Ну, буде ще, можливо, неодноразово ще будемо його спускати, це озеро, тому що ну, треба буде ще підчищати, ще там доробляти деякі речі. От зараз приступлять до роботи по оцій частині. Це вона називається, я вже говорив, біоплато. І до біоплато ще теж дороблять частину озеленення, яке буде переходити в біоплату. От бачите, там що вже прокопали, що вже підготовлюють, цей геотекстиль підняли. Оце будуть трошечки підробляти. І з цієї сторони поставимо парканець, такий нормальний паркан, мається на увазі бляху, не сіточку, для того, щоб, ну, нічого там не висипали, не дай Боже, в це озеро, бо трохи витратили на це часу і грошей. Ну ось, ще раз дивіться, 13, 14 секції, 20, 21, наскільки близько вони до озера. То, в принципі, з 5-го поверху можна вудку закидати. Та навіть із 4-го можна кинути, а хто вміє дальній заброс кидати, то і з першого кине. Так, тут ми зробимо тимчасову площадку, на якій ми будемо тут все діло це будувати. Ну, в якому плані площадку? То нам треба буде зробити оцю яму, прибрати, рельєф вирівняти, там буде паркінг з спортивним майданчиком зверху, і звідси ми теж будемо працювати над цією будовою. І коли ми вже тут будемо підходити до кінця, переходимо знов до паркінгу і повернемось до таунхаусів. Скажу чесно, таунхауси дуже класні, але ми не стартуємо з їх продажем, не тому, що там щось боїмось прогадати, там з чимось ще.
Не хочемо, щоб люди довго чекали. Ми запустимо їх в продаж якраз тоді, коли ми їх реально почнемо будувати, коли вже буде план по часу, наскільки швидко ми їх можемо зробити. Тому ми просто зараз не приймемо гроші, щоб люди не питали, коли ви там почнете їх будувати. Просто для того, щоб ви не робили зайвих, ну, надій на те, що там воно буде дуже швидко готово. Насправді таунхауси ті будувати це 9 місяців, це один цикл, мабуть, від березня до грудня. Реально це можна зробити, це не є проблема, але у нас вічна проблема з тим, що велика кількість об'єктів, і цю велику кількість об'єктів, на цій великій кількості об'єктів іноді треба фокусуватися на деяких великих об'єктах. От як ми фокусувалися на першій черзі третього Грінвуд, треба було і швиденько доздати, на Парксайді, причому це все відбувалося ну, практично одномоментно. Тому ось така історія. То ми краще почекаємо і зробимо цю пропозицію вам вже трошечки пізніше. Коли, не можу сказати, маю надію, що це буде в цьому році до Нового року. Ну, що ще можна сказати? Після того, як хлопці дороблять оцей моноліт, вони, скорше за все, перейдуть, будуть рити далі котлован, перейдуть потихеньку на 22-23. Тут, мабуть, ще зальють перекриття, можливо, навіть ще поставлять колони, перейдуть на 22-23, так, що зроблять великий об'єм роботи по землі і по монолітах, для того, щоб взиму був якийсь об'єм, щоб вони могли собі щось робити тут повільно чи не повільно, там залежить все від ситуації в країні. Відверто кажу, я думаю, що ви знаєте, що я сильно там вже нічого ні від кого не скриваю. Скажу вам правду, ви мені напишете свої коментарі, я вам буду свої відповіді. Ну, так це і буде відбуватися. Поки що, бачите, на другому Грінвуді ми продаємо тільки 20-25 секцію, маємо вже дозвіл на 32-33, насправді маємо дозвіл ще на інші черги. Зараз отримаємо дозвіл на останні черги, фактично у нас з'являться вже всі плани з нашими плануваннями з квартирами. Фактично ми юридично зможемо їх продавати, як тільки зареєструємо МОНи. Теж не спішимо. Дозволи взяли, чекаємо. Чому ми не будемо виставляти це діло в продаж? Зараз буду йти до машини і буду вам говорити про це. Чому не виставляємо в продаж? Ну, <clears throat> по-перше, є конкуренти. Конкуренти дивляться на наші планування, використовують частково інші наші планування, а ми їх дуже сильно позмінювали. В наступних секціях у нас змінилася трішечки концепція, і ми їх сильно не анонсуємо для того, щоб не давати конкурентам можливості внести зміни в свої проекти. Хай будують те, що будують. Плюс це трішки ще додатково впливає на, як це правильно сказати, на очікування клієнтів. Тобто клієнти побачать якісь планування і скажуть: о, я обов'язково куплю, коли почне там це будуватись, коли почнуть це продавати.
Тому що ми людям будемо говорити, та це там через півроку, через рік. Насправді це може відбутися через півтора року, початок будівництва саме тої черги. А плюс ще зараз будуємо довго, 3 роки, практично гарантовано, навіть на невеличкі об'єкти виходить до 3 років. Тому по факту це 4,5 роки. І більшість клієнтів, коли роблять якісь там свої вибори по квартирах, вони спираються на вчорашні або сьогоднішні свої запити. Не прогнозуючи, що в них з'являться якісь діти, щось зміниться в сім'ї, їм буде вже потрібна інша квартира. Тому я всім кажу, що не зволікайте, якщо вам щось вже подобається і воно вже є в продажу, плюс-мінус таке, яке вам потрібно, купуйте, живіть життя. Все, до наступних зустрічей. Це Сидорський Максим і компанія М7.